Від Марка Святого Євангелія читання. Одного разу питають Ісуса фарисеї та книжники, чому твої учні не живуть за переданням старших і не їдять немитими руками? Він відповів їм: добре пророкував про вас лицемірів Ісая, як написано: народ цей устами мене почитає, серце ж їхнє далеко від мене. Та вони марно мене почитають, навчаючи наук наказів людських. Занедбавши заповідь Божу, притримуєтеся людського передання. Миєте глечики та кухлі і ще багато в тому роді. І сказав їм: як ви хитро мудро відкидаєте заповідь Божу, щоб берегти ваше передання. Мойсей бо наказу, наказав: шануй батька твого і матір твою, і хто проклинає батька або матір, смерть такому. А ви твердите: коли хто батькові чи матері скаже корван, тобто священний дар, є те, чим я чим би ти користувався від мене, тому не даєте більше змоги зробити, що для батька матері. Таким чином, касуєте Слово Боже вашим переданням, яке ви самі завели. І іншого такого чините чимало. І прикликавши знову народ, промовляв до нього: слухайте мене всі і розумійте. Нема нічого зовнішнього для людини, що, входячи в неї, могло б її осквернити. Те, що виходить з людини, те осквернює людину. Хто має вуха слухати, хай слухає. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.